Місце – Москва, район Арбат, тип будинку, будівля 1954 року побудови, метраж 62 кв. Кімнати 2, дизайн Павло Желєзнов, фото Юрій Гришко. Коротенько, ця двушка розташована в будівлі 1954 року, виконаного за проектом колись головного архітектора Києва Михайла Посохіна. Район Арбат – самий центр Києва. За розкішним фасадом будинку працівників Великого театру ховаються дві частини, зведені в різний час. У першій збережена історична обробка, у другій – тільки голі стіни, ніякого натяку на історію. Однак з вікон відкривається один і той же вид на старий московський дворик, прибутковий будинок адвоката Плевако, прикрашений майолікою Врубеля, і 26-поверхові будинки книжки на Новому Арбаті. Не дивно, що власник квартири в новій частині будинку, архітектор Павло Желєзнов, вирішив оформити свій інтер'єр в естетиці історичної будівлі і доповнити його сучасними елементами дизайну. Подробиця. Початкове планування змінилося, але не кардинально. Архітектор відмовився від темного образного коридору і зробив ставку на анфіладу. У дизайні маленької квартири головне спроектувати її максимально відкритою, розповідає Павло. Зараз, за рахунок нового планування і дверей з розстекловкою, практично з будь-якої точки можна побачити кілька приміщень одночасно, простір квартири не дробиться, а стіни не тиснуть. Розташування кухні, спальні та ванної архітектор залишив без змін, зате виділив місце для комори пральні і зробив вітальню більш просторою. До речі, розмір останньої визначив книжковий стелаж, його Павло також спроектував сам, взявши за основу стандарти стелажів, які використовують у книгосховищах. На полицях стелажа розмістилася велика колекція книг з мистецтва, архітектури та дизайну, решта системи зберігання вбудовані, шафи для одягу в спальні пофарбовані в колір стін, в холі покриті нейтральною сірою фарбою. В обробці використовували дерево, камінь, штукатурку, гіпс. При належному догляді натуральні матеріали з часом не втрачають привабливості, навпаки, незначні вікові зміни підкреслюють їх благородство, коментує Павло. Світла фарба на стінах візуально збільшує невеликий простір і виступає ідеальним фоном для авторського живопису і графіки. Темний дубовий паркет, ялинка, виглядає респектабельно, плюс створює необхідний контраст і вносить ноту спокою і затишку для стін і підлоги у ванній кімнаті, а також для обробки підвіконь у всій квартирі архітектор вибрав юрський мармур. На зрізі каменю видно стародавні раковини і мікроорганізми, розповідає Павло.
Текстура досить багата і цікаво виглядає в мінімалістичному інтер'єрі. Обстановка інтер'єру склалася з меблів різних стилів. Це і французький старовинний буфет початку століття, і оббитий гобеленом з узбецьким орнаментом диван, і сучасні стільці Еамес. Еклектичну атмосферу підтримує текстиль і декоративні речі, в тому числі кераміка. Всі ці речі зберігають тепло авторської роботи, вони унікальні і прекрасно вписуються в будь-який інтер'єр, головне знати міру і не захаращувати простір, коментує Павло. Яскравий акцент – сучасний телевізор Тефраме Samsung, встановлений в спальні на триногу. Уже в декількох проектах я застосовую принцип інсталяції телевізора на художньому мольберті, так техніка абсолютно не псує інтер'єр, розповідає архітектор. У моєму інтер'єрі цю традицію гідно продовжує новий телевізор Тефраме Samsung. Є кілька способів установки Тефраме, можна повісити на стіну як картину, техніка кріпиться впритул до поверхні, без зазорів. Можна використовувати спеціальну підставку триногу. В обох випадках практично невидимий оптичний кабель вирішує проблему поплутаних проводів, які завжди псують загальний вигляд інтер'єру. В унікальній колекції додатки Art Store, магазин мистецтва, зібрані видатні твори живопису і фотографії, від класики до сучасності, знайти зображення на свій смак або під певні завдання не складе труднощів, а завдяки білій знімній рамці, також в асортименті є бежева рамка і кольору горіх, яка обрамляє дисплей і режиму паспорту, то виглядає як картина і анітрохи не порушує створену в інтер'єрі атмосферу. Подивіться, як гармонійно Тефраме поєднується з численними живописними і графічними роботами Павла Желєзнова. Але найголовніше, сучасний дизайн анітрохи не суперечить загальній концепції інтер'єру з історією, де погляд приковують гіпсові медальйони, кришталеві люстри і антикварні дрібнички, а навпаки, доповнює його і, за словами Павла, підсилює відчуття, що в цій квартирі жило кілька поколінь і кожне з них додало в інтер'єр щось своє. А чи є місце трендам в інтер'єрах з історією? Безумовно, каже Павло і звертає увагу на хромовану латунну фурнітуру, карарський мармур в обробці кухонного фартуха і стільниці, глянцеві фасади гарнітура Нолте. Але в першу чергу дизайн – це про комфорт. Тому підхід до питання трендів в інтер'єрі, на мій погляд, завжди повинен бути дуже індивідуальним. Планування, бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, буфет початку століття Франція, антікру, диван Вітсторі, оббивка гобелен з узбецьким орнаментом, хіва фабрика Фюрман, круглий стіл, Джамес Естратіонгар 2 репара крісел, Ранде крісло Оне. Дизайн Костянтина Хчика для Мадіс книжковий стелаж, на замовлення за авторськими ескізами компанії Лікмет і Вудсток, освітлення, люстра, лабіринти, інтер'єр також висить в готелі Ст. Джамес Паріс в Парижі, торшер Тріподе 5, Санта Цоле текстиль, штори, Сатюрно пошиття, Макеюк Віндов декор, графіка, робота на біговій доріжці, Ройтер, 1964 рік, галерея Совком кухня, оздоблення, фартух, стільниця, карарський мармур, натюрал стоне меблі, гарнітур з глянцевим покриттям Алфалат, фабрика Нолте, освітлення, люстра, лабіринти, інтер'єр, техніка, ось спальня, меблі, ліжко гал, фамілі гал, столики біля ліжка, на замовлення за авторськими ескізами компанія Лікмет освітлення, люстра, лабіринти, інтер'єр, Пратолома, Артеміде, декор, авторська графіка і живопис, оформлення, Росізотехніка, Птефраме, Ам, санузел, оздоблення, мармур юрського періоду в плитці 600300, Поларблаю, авангард, сантехніка, Аксор Монтреюкс, Дюравіт Вера. Вся квартира, оздоблення, фарба Текнос Біорабалансе, дубовий паркет, антиквевоцолеціон, лиштви, плінтуса з дуба з лакованим покриттям, за авторськими ескізами, гіпсова ліпнина, майстерня Петергоф, підвіконня, мармур юрського періоду, Поларблаю, авангард двері, зроблені за архівними кресленнями 1950 років, майстерня Анкон, фурнітура, Мічелле, кераміка, латунь. Фімет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.